Ну, це так і день починається.
сімдесятидворічна Ольга Дудко щоранку залазить на драбину, щоб прибрати плісняву в квартирі.
Піднімаю жалюзі, лізу на підвіконня. Е, Спочатку губкою збираю, отам, де з'являться за сутки пліснява. Потім ось тряпочки, сухими тряпочками протираю, витираю вікно. Потім відкриваю всі вікна тут, лоджію, і стою, роблю протяг. Провітрюю, відкриваю балкон, і все два-три дні пройшло, і, і знов те саме.
Квартира Ольги Дудко на другому поверсі будинку. В її квартирі немає тепла, бо поверхами вище ведуть будівельні роботи. В кімнаті максимум п'ятнадцять градусів тепла, але жінка кожен день відкриває вікна, бо від сирості кімнати вкриваються пліснявою. Її сусід Геннадій Терещенко живе на іншій стороні будинку, а тому його квартира з теплом.
Зробив отакий бар'єр тепловий, його вітром, звичайно, зносить, тому що скрізь звідти йде. Але, тим не менш, на три-чотири градуси температура там більше, тому що там кухня і батареї
Такі самі бар'єри чоловік встановив і на вікнах, щоб якомога довше зберегти тепло в квартирі.
десь біля двадцяти, дев'ятнадцять-двадцять градусів. Да, десь двадцять градусів. Це коли тепло, коли теплі батареї. Коли вони десь відключають або знижують температуру теплоносія, ну тоді десь вісімнадцять.
У будинку сорок дві квартири з теплом, а двадцять вісім – без тепла.
Це е, складний е, будинок, який дуже постраждав. Значить, е, ми маємо <clears throat> двадцять вісім квартир, це два стояка по чотирнадцять квартир без опалення на сьогоднішній день. Е, і плануємо закінчити будівельні роботи січень-лютий двадцять третього року.
У будинку одночасно ведуться демонтажні і відновлювальні роботи одразу на кількох поверхах. І це один з будинків, де триває довготривалий ремонт, розповіла представниця управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж.
Саме перекладається кладка стін, монту-, заливаються бетонні перекриття, споруджуються внутрішні стіни квартирні. Якщо брати по частинам будинку, наприклад, ліва частина будинку наразі днями почнеться монтаж гвинтових опорних конструкцій з четвертого по верхні поверхи і буде розбиратися, демонтуватися зовнішня кладка стіни і перекладатися заново.
Це та квартира, в яке епічне попадання було, це снаряд дуже потужний від урагану. От тут була пробоїна з цього, з цього боку, зруйнована практично було дуже великий отвір. І вже зробила е, перегородки і зробила залиття того отвору, що було міжкімнатне. Там була пробита, е, будемо так говорити, кумулятивним зарядом була пробита бетонна плита.
Зараз біля будинку працює один будівельний кран, але днями там з'явиться ще один. І роботи будуть йти на одинадцятому і дванадцятому поверхах. А людям по завершенню робіт поетапно даватимуть тепло.
Немає можливості подати тепло у частину будинку, яка саме задіяна в ремонті. Тому, на жаль, ми тут не маємо впливу, підключити просто е, неможливо наразі. Але в ході закінчення робіт поступово квартири будуть підключатися до опалення, тобто поетапно. Е, Закінчили одну частину робіт, змогли підключити квартири і так далі.
За попередніми розрахунками, відбудова багатоповерхівки коштуватиме міському бюджету орієнтовно двадцять мільйонів гривень. Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.